У травні сталеве місто України Кривий Ріг відзначатиме 250-річчя з дня заснування. До ювілейної дати у місті заплановано безліч культурних, спортивних та краєзнавчих заходів. Один із них – фотоквест «Місто в місті», який зібрав понад півсотні мешканців Саксаганського району. Фотоквест організували за підтримки Інституту розвитку міста та Департаменту освіти. Головна мета – популяризувати історію Кривого Рогу серед молоді у цікавій та інтерактивній формі.
Ми проводимо для шкільної молоді під час весняних канікул цей фотоквест. Що це собою представляє? Дітям роздаються завдання, вони не дуже складні. От. Тут більш на смикалку, на креатив, щось десь можна там загуглити. Вони, по-перше, повинні вгадати ці визначні локації, які їм задаємо, потім до них добратися, на фоні них сфоткатися, селфі, і потім уже друга частина, ми збираємося в дуеті, в безпечному місті, проводимо ще дві коротенькі вікторинки, ну і командна, <laughs> так скажемо, гра, командний дух. Потім визначаємо найкращих.
У програмі краєзнавчого заходу понад 10 знакових місць Центрально-міського району. Для учасників деякі локації стали справжнім відкриттям. Вони діляться: азарт, командний дух і можливість відкрити для себе нові куточки міста зробили цей день незабутнім.
Першочергово ми не знали взагалі, що буде коїтись, і взагалі їхали з якимись такими незрозумілими почуттями, але насправді поки що нас зацікавила сама ідея. Насправді дуже корисно в наш час більше дізнаватися про наше місто, і це, ну, чужий для нас район, ми живемо, ми самі з Саксаганському, і тому отак побігати, зрозуміти, що ти насправді знаєш трошки більше, ніж ти думаєш, і дізнатися щось нове, відкрити для себе гідні історичні пам'ятки – це дуже кльова ідея і насправді респект тим, хто заснував цю сьогоднішню мандрівку. Я сподіваюся, що це ввійде у нашу традицію.
Це максимально важливі такі заходи, тому що згуртовують дітей, показують, яке у нас класне і цікаве місто насправді, що виявляється, крутих локацій дуже багато, і аби тільки от знайти їх і побачити.
Краєзнавчий фотоквест став не лише розвагою, а й можливістю побачити Кривий Ріг під новим кутом. Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.